У великому лісі жив маленький медвежатко на ім'я Барні. Барні був дуже добрим і лагідним, але мав одну велику проблему – він боявся покидати рідний ліс. Всі його друзі сміливо мандрували лісами, а Барні залишався вдома, переживаючи, що не зможе впоратися з труднощами за межами рідного місця. Одного ранку Барні почув від своїх друзів, що ліс почав ставати менше безпечним через повінь. Багато звірів були змушені шукати нові місця для притулку, і всі звернулися до Барні за допомогою. Вони знали, що медвежатко має величезну силу і може допомогти їм знайти нові місця для укриття. Барні почувався наляканим, адже він ніколи не залишав рідний ліс і боявся невідомого. Він сидів на своєму улюбленому місці і думав: «Я не зможу допомогти. Я боюся вирушити в подорож». Але раптом до нього підійшла стара мудра черепаха, яка завжди була спокійною і розважливою. Вона запитала: «Барні, чому ти сумний?» Барні відповів: «Я боюся йти в нові місця, я не знаю, що мене чекає там». Черепаха усміхнулася і сказала: «Не бійтеся, Барні. Справжня сміливість не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб діяти, навіть коли страшно. Щоб допомогти іншим, потрібно зробити перший крок, навіть якщо ти не впевнений у собі». Барні почув ці слова і зрозумів, що не може залишити своїх друзів без допомоги. Він зібрався з силами, подякував черепасі і вирушив у подорож. Шлях був складним. Барні долав гори, річки та лісові хащі. Спочатку було страшно, але з кожним кроком він ставав сміливішим. І ось після довгої подорожі він знайшов нові місця для своїх друзів, де вони могли сховатися від повені. Барні повернувся додому, і всі тварини в лісі зустріли його з радістю. Вони сказали: «Барні, ти справжній герой. Твоя сміливість і рішучість допомогли нам врятуватися». Барні зрозумів, що справжня сміливість – це не відсутність страху, а здатність долати його. І хоча він був маленьким медвежатком, він знайшов в собі силу допомогти своїм друзям і стати справжнім героєм.